В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Друзі, ми знову вітаємо вас в програмі «Неньки». З нами Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, привіт.
Вітаю вас.
Я так хотів сказати сьогодні, що якщо раптом хтось з татусів нас почує, побачить, і не лякайтеся і не тікайте, це, можливо, і для вас буде корисна інформація. Свято, ми сьогодні будемо говорити з тобою про страхи і тривоги у дитини. Я про себе хочу сказати, що я в дитинстві дуже боявся. От, можливо, тому що без батька виховувала мене мама, а потім народилася молодша сестра, мені було сім років, мене віддали до бабусі на цілий рік.
Мгм.
Я вчився там і так далі.
Мгм.
Можливо, можливо, звідси, хто його знає. От, але я пам'ятаю, що і не було ще фільмів жахів тоді, це, це були такі радянські часи, там все, але а, от якось, м- і, ну, нерідко, мені здається, матусі, а, от коли спілкуються, кажуть, ну, моя дитина от почала боятися, що він побачив там в тому телефоні чи ще щось. От за, ну, я не знаю, на що, з чого починати, звідки, звідки це може братися, чому діти бояться?
Ну, взагалі, дуже от показово, навіть ти подивився на тему, і ти зразу згадав своє дитинство. Я думаю, що коли ми говоримо про страхи, про тривожність в дитячому віці, я думаю, що більшість наших слухачок і слухачів згадають, що таке було і зі мною. І це перший дуже важливий висновок, що, в принципі, всі бояться, і боятися – це нормально, мати якісь страхи, тут нічого такого надприроднього немає. Ось, дуже важливо, щоб ми вміли допомагати нашим дітям, якщо ми бачимо у них страхи, тривожність. Ось, і а, якщо ви бачите, що у дитини з'явився страх темряви, чи дитина не може сама заснути, і якісь кошмари можуть їй снитися, а, якісь вигадані монстри, з'являється оральна активність, коли дитина щось обсасує весь час чи кусає от навколо роту, а, тяга до страшних жорстоких фільмів, ігри, в яких з героями щось погане трапляється. В принципі, я думаю, що більшість матусь, на жаль, бачить ці е, ознаки у дітей. Ось, дуже важливо розуміти, що все це не про те, що ось якийсь є страх, який треба перемогти дитині. Це все загалом про тривожність, що дитина тривожиться. Ось, і е, як народжуються такі стани? Що треба нам розуміти? Що відбувається якась реальна подія. Вона може бути значуща, як, наприклад, війна, да? Тобто реально ми розуміємо, що відбувається. А може дитина йшла по вулиці і на неї несподівано нагавкала собака. Ми нічого не помітили, а дитина, для дитини це важлива подія. Стрес фізично переживається тілом дитини.
А, але дитина поки що має дуже багато досвіду, щоб розрізнити, що це, це безпечно чи небезпечно, що зі мною трапилось. Вона не може ще усвідомити цю подію. І раціональний мозок, як може, намагається інтерпретувати, що відбулося. Ось нашому мозку весь час треба пояснювати. Якщо мозок розуміє, чому мені якось неприємно, страшно, ніби легше стає. Ось. І дуже часто народжуються нераціональні страхи, які ніби пояснюють, чому тобі страшно засинати, тому що монстр під ліжком. Чи е, чому тобі там, е, чому ти боїшся собаку, тому що там вона там якась дуже страшна. Да? Ось. І е, дуже часто тіло дитини, коли от вона щось злякалася, чи ця тривога присутня, вона намагається скинути напругу через оральну активність. Дуже багато дітей зараз е, почали чи ногті гризти, чи обсасувати волосся, футболки, олівці гризти. Дуже багато матусь про це переживають. Хочу сказати, що це нормальна реакція нашого організму на стрес. Це е, таким чином тіло е, розвантажується. Так, це виглядає не дуже гарно і е, хочеться це змінити дуже швидко, але важливо розуміти, що це про тривогу і треба прибирати тривожність, а не а, змушувати дитину там припинити обсос-, смоктати волосся. Ось, тому а, приблизно треба розуміти, як це відбувається. Ось, і а, коли ми бачимо причини, ми будемо краще розуміти, що нам робити.
Добре, а, а що має статися, е, щоб, ну, от, с-, е, крім собаки там, ясно, ну, це можуть бути якісь серйозні моменти, чи кожна дитина, ну, хтось більше, хтось менше, але мені здається, ну, немає жодної, от щоб не боялась.
Всі бояться, це нормально, це наші захисні реакції. Але коли страх стає проблемою, наприклад, дитина не може від мами відійти, да, чи не може сама заснути, чи е, не знає, як розслабитись по-іншому. Що має відбутися? Е, перевіряйте зараз, думайте про своїх дітей, да, згадуйте їх ознаки, які у них є. Саме перше, про те, про що ми дуже часто не знаємо, це порушення прив'язаності до батьків. От те, що ти, Слава, казав, що мене віддали до бабусі, тата не було, ось народився брат чи сестра молодший. Ось це завжди для дитини а, така ознака, що а, ніби там мене замінили, я неважливий, мене можуть покинути. Тобто батьки розуміють, що якщо друга дитина народилася, я ніколи не покину свого старшого, але дитинка сама своїм незрілим мозком, вона цього не розуміє і стресує. Ось. Тому будь-які проблеми в стосунках з батьками, якщо батьки холодні чи закриті, чи розлука з батьками, народження молодшого, Якщо батьки не приймають емоції дитини, відбувається порушення цього зв'язку, і це дитиною переживається як тривога. Ось. І звідси виходять уже всі інші страхи. Далі, дуже очевидні для нас травмуючі обставини: потрясіння, катастрофи, війна, сексуальне насильство, травматична госпіталізація, травматичні медичні процедури, якщо батьки хворіють, смерть близьких людей чи тварин, травми, аварії, падіння, нападіння тварин, переїзд, розлучення. Ну, от такі от штуки, які несподівано трапляються, і це, да, це, це очевидно.
Мгм. Потрясіння.
Да? І також дуже важливо розуміти, що є вікові особливості, які сприяють тому, що може підніматися тривожність у дитини. Наприклад, стрибки зростання, коли раптом у дитини з'являється можливість осягнути щось. Наприклад, діти там років сім починають розуміти, що, наприклад, хтось може померти, да, що таке смерть, що вони можуть померти, що мама може померти. І от навколо цього дуже багато тривоги може виникати. Усвідомлення того, що світ небезпечний, і він може бути таким несподівано небезпечним. Страх перед майбутнім та змінами у підлітків. Тобто є, в принципі, нормальні вікові етапи, які проходить дитина, але там може підніматись тривожність, і нам треба просто знати про це і розуміти, що ми можемо допомогти дитині. Наше завдання, якщо ви бачите якісь страхи у дитини, знижувати тривожність і створювати емоційний спокій для наших дітей.
Мгм. Отже, це роль м- м- неньки, матусі або татуся. Як? Е, яким чином? Тобто тут як, е, <laughs> заповідь там, е, це лі-, для лікаря, не нашкодь, так? От як от <laughs> не нашкодити, а допомогти дійсно.
Да, звичайно. Першим ділом перевіряйте, чи є якісь джерела стресу в житті дитини, які можуть стати причиною оцього, оцього, цієї тривоги. Якщо ви можете ці джерела прибрати, хоч якось, да, наприклад, ем, якась є бабуся, з якою дитина весь час, ну от ви прям відчуваєте, що вона починає переживати після спілкування з цією бабусею, чи дитина грає в якусь гру, яка збуджує дуже сильно її, чи інколи це буває школа чи садочок, дуже якийсь вчитель чи вихователь, чи дитина в школі, яка, а, ну, явно це джерело, джерело стресу для дитини. Якщо ви можете прибрати це джерело стресу, прибирайте, і тривожність буде спадати. Також дуже важливо розуміти, що, звичайно, ми хочемо, щоб діти самі навчилися заспокоюватись. І дуже часто батьки до мене звертаються, кажуть, ось їй сім років, а вона не може без мене заснути, чи вона прокидається вночі, прибігає до нас. Вона має сама себе перебороти, вона має сама себе заспокоїти. Але насправді не так це працює. Коли дитинка народжується, вона може заспокоїтись тільки коли от ми взяли на ручки, погодували, погойдали, тобто зовні ми заспокоїмо дитину. Вона ще дуже незріла, вона потребує маму, тата.
Десь до підліткового віку для дитини дуже важливо сумісна регуляція, сорегуляція, є такий термін англійською мовою. Ось коли дитина поряд з мамою чи з татом, вона вчиться заспокоюватись завдяки тому, що нервова система дитини, вона зчитує стан мами чи тата і підлаштовується під неї. Ось так от ми всі влаштовані. Тому, наприклад, якщо дитина переживає, боїться, вона вночі до вас прибігла, і мама чи тато спокійні кажуть, так, я знаю, ти переживаєш, нічого страшного, там, лягай зі мною, чи пішли я з тобою ляжу. Якщо мама, тато поряд знаходиться, допомагає, спокійно розмовляє, не переживає, дитина вчиться заспокоюватись. І потім, через деякий час, коли дозріває нервова система, дитина вже просто має в пам'яті цей образ мами чи тата, який заспокоює, і вона вже може сама себе заспокоїти. Тобто це все відбудеться, але через те, що ми допомагаємо дитині в моменти, коли їй важко. Ось, і дуже важливо також розуміти, що у дитини нема навичок. І, наприклад, якщо дитина переживає, і, наприклад, вона боїться йти кудись там в темний туалет, понятно, що ми йдемо з нею разом, але ми мож-, ми бачимо, що вона аж труситься, да, їй важко, ну, от прям напруження в тілі. Ми можемо вчити дитину, що давай подихаємо, да, давай ми задмухаємо свічечку, подули, да, а потім ми понюхаємо квіточку. І декілька разів показати дитині, як можна подихати спокійно, і це заспокоює нашу нервову систему, це реально працює. І багато є таких вправ, які ми можемо вчити дитину, і дитина вже знає, що якщо я переживаю, треба подихати. Їй фізично буде ставати легше, і вона буде вчитися потрошку такій саморегуляції.
Мгм. Дякую, Свято. А чого вар-, не варто робити, або навіть, ну, не можна в таких ситуаціях?
Да, дуже важливо, я вже казала, не можна залишати дитину наодинці з джерелом страху. На жаль, дуже часто батьки переконані, що дитина вже там в сім, вісім, десять років має сама щось там подолати, це неправильно. Як дитина це сприймає? Ви її просто кидаєте, і вона має барахтатись, як вона сама може.
Мгм. Знаєш, я згадав, коли був малий, у нас в селі так старші хлопці вчили малих плавати. Кидали просто на глибоке і дивились, як ти вигрібаєш звідти.
Так.
<chuckles> Жорстоко доволі.
Да, і знову ж таки дуже багато зараз тривожності навколо сну, і батьки кажуть, ну а як, а як він буде сам засинати, чого я йому вкладати? Ви можете дитину залишити, засинай сам, сам себе заспокой, але дуже може початися багато нездорової поведінки. Дитин, починається оральна активність, тому що дитина не може по-іншому заспокоїтись, може початися мастурбація, вона, це те, що розслабляє фізично, і це те, що діти, на жаль, роблять для того, щоб заснути, коли нема мама чи тата, які допомагають. Ось. Чи просто можуть початися розлади сну. Ось тому е, допомагайте дитині. Якщо тривожність вже ця є, ми в неідеальному світі живемо. І е, навіть підлітки зараз, те, що я чую, вони хочуть спати в одній кімнаті з батьками.
Вибачте, війна, такі страшні події відбуваються, дуже багато тривоги піднімається. Нічого страшного не буде, якщо ви будете там на різних ліжках з підлітком в одній кімнаті спати. Це буде допомагати. Ось, тому а, не треба залишати саму дитину, ні в якому разі не треба висміювати, відмовляти. Та ти що ти вигадуєш? Та нічого страшного. Для дитини це...
Це просто смішно, так?
Да, це, нам здається, ой, та ми посміємось про це, і дитина зрозуміє, що це вообще, ну, немає сенсу чого боятися. Ні, для дитини це реально. Але з іншого боку, не треба лякатися і думати, боже, дитина, тривожність, не спить сама, я жахлива мама, я зіпсувала дитину, все життя вже там навіки скалічене. Ні, це просто період, дитина зараз потребує вашої допомоги, вашої близькості. Ось, все буде добре, заспокойтесь. Якщо мама чи тато тривожаться, то це передається дитині, згадуйте це. Ось. І що, що теж дуже важливо, як з дитиною говорити про те, що вона переживає. Та? Якщо дитина приходить з якимось страхом, чи каже, ой, я боюсь іти там в туалет, темно, страшно, чи там якийсь монстр під ліжком. Дуже важливо вислуховувати з таким співчуттям і як доєднуватись до дитини, казати, а, я бачу, що ти дуже переживаєш, ти боїшся, да, це для тебе насправді важливо і серйозно. Далі ми нормалізуємо тривогу і ми кажемо, але боятися це нормально, нічого страшного в цьому немає. Я боюсь, там всі бояться. Ось, а, але треба розуміти, що те, що ти боїшся, це не говорить про те, що ти в небезпеці знаходишся. Звичайно, що від віку дитини ви будете якось по- по-різному цей роз-, цю розмову проводити. Ось, і можна пояснювати дитині на такому прикладі, що твоя тривога, коли ти боїшся, це як собака, знаєте, сторожова, яка весь час хтось там повз дом проходить, і вона зразу там занюхує, і вона гавкає. Але е, це не говорить про те, що щось погане буде відбуватися, просто е, твоя тривога допомагає тобі розуміти, що відбувається навколо. Ось, і дуже важливо дитині казати, що якщо тобі треба допомога, якщо ти боїшся, я тут для тебе, я поряд з тобою, приходь до мене. Ось, далі ми вчимо дітей, наприклад, дихати, це саме просте. А, вчимо їх інших вправ, а, як заспокоїти своє тіло. Звичайно, ми самі маємо це вміти, да, для того, щоб дітям передати. Ось, а, і е, потрошку можна, знову ж таки, коли дитинка трошки старше стає, може вже стра- з цими страхами працювати. Ось, наприклад, розмовляти, якщо про монстрів, то можна розмовляти і, наприклад, питати, а чого там, що хоче цей монстр, а може там він не поганий, а хороший, може просто йому сумно, він хоче з тобою побути, а може там ми можемо якось йому допомогти. Ось, тобто в казці, в грі теж можна дитині допомагати, але головне – це бути співчутливим і приймати емоції дитини, щоб якщо дитина переживає, боїться, вона ці сльози і цю тривогу могла вам принести, вилити, і дитині тоді буде легше.
Отже, е, тут, е, завдання головне прийняти, прийняти емоції, показати, що ти приймаєш, і таким чином, ну, дати приклад дитині. Просто приймати те, як є, от якісь стани, не, не вирішити от тут і тепер за будь-яку ціну проблему раз і назавжди, як нам за-, хочеться, в принципі, а прийняття себе і своїх, е, емоцій.
Да. Да, звичайно. І тут е, в чому фішка? В тому, що дуже часто, ну, наприклад, там у дитини з'являється монстр, е, але це насправді монстр, якого годують несмачною кашею. Тобто мама змушує е, дитину їсти кашу, яку дитина не хоче. У дитини виникає агресія до мами, висловити вона це не може, і тому з'являється монстр під ліжком, на якого спрямовується оцей страх і оця відраза. Ось. Тому тут дуже важливо розуміти, що якщо у дитини є емоції, наше завдання їх прийняти. І якщо ми приймемо емоції, тоді буде знижуватись тривожність, тоді будуть уходити страхи. Не треба намагатися прямо тут і зразу вирішити цю проблему. І, звичайно, якщо ви не справляєтесь, якщо ви бачите, що дитині погано, і ви не можете зрозуміти, що з нею відбувається, будь ласка, звертайтесь до професіоналів, до сімейного лікаря, до психолога, до психіатра. Є дуже багато спеціалістів, які через ігротерапію, через арт-терапію можуть з дитинкою попрацювати і з вами, і допомогти зняти якісь важкі стани. Це теж дуже важливо пам'ятати.
Отже, коли ми кажемо, що важливо поспівчувати дитині, е, не штовхати її на страхи, не зачиняти в темній кімнаті, перебори це, ти вже дорослий, але разом з тим і не з-, ну, не захищати постійно от за будь-яку ціну. Оце от друге, е, в чому воно полягає? От гіперопіка така, ну, от бажання вирішити все за неї зра-, зразу.
Да, тобто, про що я кажу? Коли я кажу про те, що да, не треба дитину весь час від цього захищати, тому що якщо дитина, наприклад, ну, в ліфті боїться їздити, да, от мені мама нещодавно написала, там якесь дзеркало в ліфті було, воно впало, навіть дитина просто знала, що там щось трапилось в цьому ліфті, і вона там на одинадцятому поверсі не може їздити в ліфті, тиждень вони не можуть вийти на вулицю. Звичайно, мама приймає, мама каже, да, ти переживаєш, да, це, це дуже неприємно. Але їм треба виходити на вулицю. Ось, тому, якщо треба в цьому ліфті проїхатись, і дитинка плаче, мама її до себе притискає, навіть якусь ковдру може особливо на дитинку накинути, що це твій домик, і він тебе захищає. Просто дати дитині в цьому побути, якщо це неминуче. Пам'ятайте, що плакати, страждати, в принципі, дитині можна, якщо ви поряд з нею, якщо ви поряд і ви підтримуєте. Навмисно я не буду його і пхати дитину в цей ліфт. Але якщо треба пройти повз цю собаку, якщо треба, не знаю, разом піти по темному коридору до цього туалета, ви це робите і ви спокійні. І дитина завдяки тому, що ви спокійна, починає потрошку пристосовуватись і долати цей страх.
Мгм. Дякую, Свято. Помолімося за наших матусь, за неньок і за дітей.
Так, Господь дорогий, дякую за те, що ти з нами, і за те, що ти приймаєш нас такими, як ми є, і що ми можемо на тебе надіятись, і ти захищаєш нас і від реальних важких подій, і від страхів наших. Ти навчи нас, як ми можемо допомагати нашим діткам, як ми можемо їх любити безумовно, як ми можемо відчувати їх потреби і піклуватися про них, Боже. І дай нам спокій і навчи нас, як нам давати спокій нашим дітям. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки» зі Світланою Гончаровою, сімейним психологом. Дякуємо, Свято. До нових зустрічей в ефірі Світлого Радіо.
До побачення.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.